З XIII століття на острові Мадагаскар виникають численні місцеві королівства, які сформувалися завдяки взаємодії корінних жителів з прибульцями з Африки, Індії та арабських країн. Найбільшим і найвпливовішим з них було королівство Імерина, яке поступово об'єднало більшу частину острова. Королівство Імерина або Мерина існувало на території сучасного Мадагаскару з XVI до кінця XIX століття. Спочатку воно було невеликим племінним об'єднанням народу Мерина, що мешкав на центральному плато острова, але з часом перетворилося на одне з найвпливовіших королівств Мадагаскару. Своєї могутності воно досягло у XVIII столітті. Першим правителем об'єднаного королівства був Андріанампуан Імерина. У 1792 році він переміг у конкурентній боротьбі за престол свого дядька, завоював місто Антананаріву, куди й переніс свою столицю. Розпочалося об'єднання всіх малагасійських народів і племен навколо Антананаріву в єдину державу. У XVIII-XIX століттях королівство Імерина розширило свої території, об'єднавши більшу частину острова під єдиним правлінням. Воно мало складну соціальну структуру з кастовою системою. Основною мовою була малагасійська, а релігія королівства включала шанування предків та різні анімістичні практики. На початку XIX століття з'явилися перші християнські місіонери, і християнство поступово почало поширюватися серед населення. Найбільшого розквіту королівство досягло за короля Радами І, який правив з 1810 по 1828 роки. Радама І модернізував армію та адміністративну систему, запозичивши європейські технології та військові стратегії. Королева Ранавалуна І успадкувала владу від свого чоловіка і правила з 1828 по 1861 рік. Вона відома жорсткою внутрішньою політикою, спрямованою на захист незалежності та традицій Мадагаскару. Її правління відзначилося спробами об'єднати різні племена Мадагаскару та зміцнити королівство проти зовнішніх загроз. Ранавалуна І відома своєю підтримкою місцевих традицій та релігій, які намагалася вберегти від іноземного впливу. Вона також переслідувала християнських місіонерів, що викликало неоднозначне ставлення до її правління.
Королем Імерини з 1861 по 1863 роки був Радама II. І хоч його правління не було тривалим, проте саме він відкрив Мадагаскар іноземним державам та уклав нерівноправні угоди з Великобританією і Францією. Іноземці отримали широкі права на розвідку та експлуатацію всіх природних багатств країни. Припинилися переслідування християн, і в країну почали прибувати численні європейські християнські місіонери. Діяльність Радами II, спрямована на швидку європеїзацію держави, призвела до невдоволення серед військових, які влаштували змову і задушили короля. Наступною правителькою королівства була Ранавалуна II, дружина короля Радама II, яка правила Мадагаскаром з 1868 по 1883 рік. У 1868 році вона прийняла хрещення і оголосила англійський протестантизм державною релігією. Час її правління характеризується в історії Мадагаскару швидким залученням мадагаскарського суспільства до європейської культури, економічним зростанням, будівництвом шкіл, прийняттям першого зводу законів. Ранавалуна II намагалася зберегти незалежність Мадагаскару в умовах зростаючого впливу колоніальних держав, зокрема Франції. Після її смерті на трон зійшла королева Ранавалуна III, остання королева Мадагаскару. У цей час точилася війна з Францією. Це була перша франко-малагасійська війна 1883-1885 років, колоніальна війна Франції проти королівства Імерина. Метою Франції було перетворення Мадагаскару на частину своєї колоніальної імперії. Через запеклий опір народу Мадагаскару інтервенти за 2 роки так і не змогли захопити острів. Друга франко-малагасійська війна розпочалася в 1894 році і тривала 2 роки до 1896. Під час правління Ранавалуни III відбувалися численні зміни в політичному та соціальному житті країни, включаючи спроби модернізації та захисту культури. Ранавалуна III підтримувала традиційні африканські релігії, незважаючи на вплив християнства. Однак її правління закінчилось у 1897 році, коли вона була скинута французькою колоніальною владою, яка зрештою зробила Мадагаскар колонією, а королівство припинило своє існування. Після придушення у 1897 році повстання проти Франції Ранавалуна III була заслана на острів Реюньйон в Індійському океані, а потім до Алжиру, де вона і померла в 1917 році.
Перетворивши Мадагаскар на свою колонію, французька адміністрація проводила економічні реформи, розвивала інфраструктуру острова, але жорстоко придушувала місцеві повстання та сприяла експлуатації природних ресурсів. Королівство Імерина мало значний вплив на розвиток історії та культури Мадагаскару, зокрема на формування малагасійської ідентичності та традицій.